Дати малятам дім та турботу на час, поки справжня сім'я переживає негаразди. 5 громад Буковини візьмуть участь у проєкті з підтримки сімейного патронату. Хто може стати тимчасовими опікунами таких дітей, дізнавалась моя колега.
Батьки на час. На Буковині стартував проєкт «Родина для кожної дитини», який має на меті заохотити більше сімей поділитись домівкою з дитиною, яка шукає прихистку.
Що таке взагалі патронат? Патронат – це є, в першу чергу, це сім'я, це любов, це родина. Тобто дитина з сім'ї потрапляє в сім'ю. Це альтернатива інтернатним закладам. Це не обов'язково діти, які перебувають на обліку в складних життєвих обставинах. Це може бути людина і дитина, яка на сьогоднішній день потребує цієї послуги. Да? До прикладу, у нас одинока мати, яка захворіла, їй потрібно дитинку чи самі підлікувати, чи дитину <clears throat> кудись прилаштувати, а вона одна, її немає куди влаштувати. Для цього у нас є ця послуга.
Наразі в області патронатним вихованням займається лише 6 сімей, у яких прилаштовано 12 діток. Насправді кількість малят, яким потрібна сім'я, значно більша.
Як правило, ці дітки потрапляють у нас в лікарню, а з лікарні у нас потрапляють або в будинок дитини, або в центр соціально-психологічної реабілітації. Якщо ми візьмемо за минулий рік, у 2023 році, то у нас таких діток було 72. Тобто 72 дитини могли б у нас виховуватися у патронатній сім'ї з найменшим стресом, з найменшою тривогою для цієї дитини.
В Мамаївській громаді одна родина зголосилась взяти участь в проєкті. Однак зараз в ОТГ намагаються залучити ще більше таких людей.
Організація цього проекту в громаді буде, звичайно, і вона вже розпочалася під пошуку тих сімей, хто може взяти під опіку дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Звичайно, що це дуже важко, звичайно, що не всі люди мають можливість і не мають наміру це зробити, але ми вишукуємо ті сім'ї, де готові прихистити таких дітей і дати їм материнську і батьківську любов.
Патронатна вихователька Ірина Карпенко стала тимчасовою мамою вже в 11-те.
Бути патронатною мамою, як це? Просто бути патронатною людиною, <laughs> яка близько біля дітей, яка підтримує їх, яка завжди може допомогти, відчути дітям, щоб вони були в першу чергу в безпеці, щоб вони почували, що біля них є дорослий, який може їх захистити, який може надати їм те, чого вони бажають, і тоді дітки зростають в безпеці, і супер.
Ірина впевнена, таке виховання – це можливість для дітей не втрачати дорогоцінного часу дитинства, допоки їм шукають нову сім'ю, або ж на час, допоки все не владнається.
Я думаю, це дуже класна форма, тому що якщо кожна сім'я візьме хоча б одну дитину на якийсь період проживання, коли дуже складна ситуація вдома, тоді ця дитинка не буде Відчувати якоїсь травми, вона буде так само в сім'ї.
А от окрім чотирьох власних, п'яту патронатну дитину виховує сім'я Володимира Марчука.
Вже пройшло через нас 5 дітей, які сьогодні вже мають хороше майбутнє. Ми в свій час, ну, перша дитинка була це декілька місяців, ми взяли її, потім друга дитинка, це була з роддому, прямо мати відказалася. І потім ще двоє діток було вже більш доросліших. І це п'ята дитина сьогодні вже у нас.
Чоловік розповідає, таку мрію з дружиною мали давно і раді, що вдалося її втілити.
Ми переживали свій час, чи зможемо ми любити чужу дитину так, як своїх, тому що в нас є власних діток четверо. І коли ми спробували, ми побачили, що ми маємо в серці любов до таких діток. І стараємося їм дати свого серця все найкраще, щоб вони могли відчути цю любов.
Для того, аби стати патронатними батьками, потрібно звернутися до місцевого центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, після чого зібрати необхідні документи та пройти навчання, зазначає Галина Гатенко.
Збирається пакет документів, вони мають мати відповідну житлову площадь, мають мати вільну кімнату для дитини. Це обов'язково має бути не непрохідна і не мансардна. Батьки на даний момент надання послуг, вони повинні бути непрацездатними, тобто непрацюючими. Тобто 24/7 вони віддають повністю всю любов вихованню, реабілітації дитині. Так? Вони мають бути незасудженими.
Окрім того, фінансування послуг патронату здійснює держава, яка оплачує понад 15 тисяч гривень та соціальну допомогу на кожну дитину. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.